Усі пункти пропуску на українсько-румунському кордоні розблоковані. Транспорт вільно курсує з двадцятого січня. Це повідомили у Держприкордонслужбі. Бухарест задовольнив вимоги протестувальників. Я ж нагадаю, румунські фермери, фермери розпочали акції з блокування пунктів пропуску на кордоні тринадцятого січня. Дороги перекривали сільськогосподарською технікою. Серед основних вимог було захист від впливу на європейський ринок імпорту української агропродукції.
Олексій Леонов, народний депутат України і член Комітету з питань фінансової та митної політики, доєднується до нашого ефіру, аби прокоментувати цю тему. Добрий ранок, вітаємо.
Вітаю.
Та, ну, ми от до цього говорили про ситуацію на е, українсько-польському кордоні. Тим разом поговоримо про е, кордон з Румунією. Ми знаємо, що е, деякі відтинки блокувалися. Це була позиція теж е, румунських фермерів. Е, які зараз маємо висновки винести з цього як країна? Ну і, певно, про перспективу теж, я думаю, варто говорити, бо, бо надалі країни будуть партнерами.
Ви знаєте, в цьому питанні, мені здається, в нас є єдиний висновок, та він і є найголовніший, що кожна держава має свої інтереси і треба вчитись їх погоджувати. Думаю, що ми маємо бути насправді дуже вдячні за конструктивну позицію з боку румунського уряду і фермерів, і перевізників та вітати досягнення домовленостей. Румунія на сьогодні є дійсно одним з найбільших наших партнерів по експорту, експорту і зерна, і інших товарів. І, зокрема, тільки в двадцять третьому році через румунську Констанцу було експортовано чотирнадцять мільйонів тонн українського зерна. Це приблизно сорок відсотків всього обсягу постачання зерна в порти за рік. Дійсно, з початком війни наші економічні відносини стали більш інтенсивними, і це зовсім нормально, те, що в нас виникають будь-які суперечки, але те, що відбулося, наочно демонструє, що будь-яке питання можна спокійно сісти, обговорити та вирішити. І так, наш основний, скажімо так, експортний коридор проходить морем, але Румунія є, ще раз повторюсь, найбільшим альтернативним експортним маршрутом для українського зерна. Тому мені здається, щоб ситуація на кордоні не загострювалась, можливо, потрібно вже сьогодні зробити таку постійно діючу робочу групу, яка буде підтримувати контакти з фермерами та перевізниками обох країн. І ця група могла б дійсно відстежувати ситуацію на кордоні та сприяти вирішенню е, суперечок та якихось проблемних питань. А що стосується уряду, наприклад, і Верховної Ради взагалі, взагалом, я вважаю, що наше таке стратегічне завдання, щоб румунські підприємці та уряд бачили в економічній інтеграції з Україною значно більше шансів для себе, аніж загроз чи будь-яких викликів.
Якщо загалом говорити про співпрацю з Румунією, які ви перспективи бачите цій співпраці, можливо, в якихось конкретних напрямках?
Ну, насправді Румунія є стратегічним партнером у нас в багато яких питаннях. Я б відзначив сьогодні надзвичайно перспективний екологічний напрямок. І от нещодавно завдяки зусиллям Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів на чолі з Русланом Стрільцем було вирішено багаторічну суперечку з Румунією навколо будівництва каналу Дунай-Чорне море. Це дуже важливе було питання для України, яке тягнулося більш ніж десять років. Вже зараз є в нас кілька дуже великих проєктів екологічного напрямку, реалізація яких, ну, насправді може суттєво поглибити нашу співпрацю з Румунією. Наприклад, є така тристороння, тристоронній проєкт з Румунією і Молдовою стосовно управління басейну річки Прут. Також я знаю, що Україна та Румунія домовились посилити співпрацю і в інших напрямках екологічної політики. Мене, як одесита, звичайно, найбільше цікавить спільний захист Чорного моря, але там багато є ще й перспективних напрямків, які стосуються Одещини, Одеського регіону, такі як і управління відходами, і якість повітря, і хімічний контроль, і, наприклад, реабілітація забруднених ділянок, і навіть і розвиток екологічно безпечних технологій. Тому я ще раз повторюсь, Румунія на сьогодні є одним з найбільш стратегічних партнерів для нашої держави.
Ем, про ось це регіональне співробітництво, я думаю, можна детальніше поговорити. Маю на увазі Одещину, яка межує з Румунією, так, і ем, які, які зараз вже є ініціативи, чи є вони в цілому, та про е, співпрацю фактично регіональну на кордоні?
Я дуже вам вдячний за це запитання. Насправді це надзвичайно важлива тема для Одеси. Якщо ви пам'ятаєте, ще навесні двадцять другого року наш президент запропонував формулу відновлення України за участю іноземних держав. І коли одна країна патронує відновлення одного міста чи регіону. І мені б дуже хотілося, щоб саме Румунія взяла під патронат Одеську область. Це дасть змогу реалізувати кілька дуже важливих і цікавих проєктів. Одеська область сильно страждає від обстрілів постійних, і велика площа потребує очищення. І я вважаю, що саме в нашому регіоні можливо така створення пілотного проєкту разом з Румунією та Єврокомісією, який би вирішував проблему збору уламків, очищення землі, переробки цього металу і нейтралізації нерозірваних снарядів в цілому. Окремо, мені здається, потрібно виділити і питання розробки навчальних програм по Дунаю для одеських закладів вищої освіти і розвитку, наприклад, екологічної освіти в цілому. Йдеться про нові спеціальності, які ми можемо запровадити, які мають насправді високий попит у Євросоюзі через перехід на такі програми, як зелені фінанси, наприклад, в Євросоюзі.
Угу.
Таких спеціальностей в Україні, на жаль, ще немає, але мені здається, що Одеса може стати якраз першою, яка їх запровадить за підтримки саме румунських колег.
Угу. Ну, це, це, очевидно, питання перспективи. Я думаю, ем, за фактом вже зможемо про це так само поговорити. Дякую вам за включення. Олексій Леонов, нагадаю, народний депутат України і член Комітету з питань фінансової та митної політики, щойно з нами на зв'язку.